Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо модельєрами. А давайте згадаємо, хто такий модельєр. Модельєр – це спеціаліст, який розробляє і створює сучасний одяг. А що ми з вами будемо виготовляти, ви здогадайтеся, відгадайте загадки. Поміркуйте та скажіть, що вдягають нині, а раніше їх носили лише одні мужчини. І спортивні, і класичні, однотонні й кольорові, і з карманами, і без, і з замочком, з поясочком, і широкі, і вузькі. Їх носять зараз всі охочі, і хлоп'ята, і дівчата, і дорослі, і малі. Бо зручні вони для всіх, на ніжки одягають їх. Здогадались, хто вони? Ну, звичайно, це... Так, діти, це штани. А ось ще одна загадка. Її роблять із тканини для дорослих і дитини. Буває однотонна й кольорова. Вона з маленьким рукавом, з малюнком, написом, квітками. Бува прикрашена вона в клітинку, в смужку, з комірцями і дуже схожа на сорочку. Та гудзиків у ній нема. Сорочці ніби вона донька, а називається футболка. Правильно, діти. Ну що, малята, починаємо виготовляти наш дизайнерський одяг. Будемо модельєрами. Спочатку візьмемо простий олівчик і намалюємо футболку. Малюємо півколо. Далі проводимо рівну лінію, невелику. Далі ведемо похилу лінію. Одну і рівненько ведемо іншу. Так. Тепер, де в нас кінець нашого плеча, навпроти, внизу проводимо рівну лінію. З іншої сторони ще одну. Тепер з'єднуємо їх. Тепер від цих ліній ведемо ще одну рівну лінію.
Провели, і ось ми з вами намалювали рукавчики. Ось в нас вийшла футболка. Далі намалюємо штани. Проводимо рівну лінію горизонтальну. Далі проводимо ще одну горизонтальну. Тепер їх з'єднуємо і ведемо довгу-довгу лінію. Рівну ведемо лінію. Так, тепер з іншої сторони. Провели. Ось. Тепер десь посередині ставимо крапочку, приблизно посередині. Тепер ведемо внизу рівну смужку. Одну, тепер іншу. Однакові смужки. Тепер з'єднуємо ці смужки з нашою крапочкою, похилою лінією. Ось. Я намалюю джинси. Намалюю ремінь. Кишені, гудзик і замочок. А тепер, діти, ми з вами можемо їх розмалювати. Розмальовуємо як завгодно, будь-якими кольорами.
Ось, малята, подивіться, які ми з вами гарні модельєри та дизайнери. Ми з вами зробили таку гарну футболку та штани. Сподіваюсь, у вас також вийде, і ви пришлете мені свої роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!